Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні печемо коржики з дитинства. Для цього беремо 250 мл кефіру або ж кисляку, як у вас є, і 3 грами соди, або ж це ложка без гірки. І все змішуємо. Сюди буду додавати ще дрібку солі. Якщо по грамах, то це буде 1 грам, а так я візьму просто якби в пучку і присолю. Зараз вам покажу ось так. Солі додали і тепер перемішуємо. Сюди ж буду додавати ще 100 грам цукру. Цукру можна брати трошки менше, тому що вони будуть у білковій глазурі. Для цього мені треба буде ще 2 яйця, але в тісто я буду брати жовтки, а білок буду залишати для глазурі вже в кінці, як будуть наші коржики випечені. Я думаю, ви всі згадали ці коржики, тому що раніше не було в нашому дитинстві такого асортименту, як зараз, випічки, пряників, бубликів, не знаю, може в кого й було, але в нас, якщо пряники, то це були тільки коржики в цукровій або в білковій глазурі. Все збиваю, білки відставила, можна поставити в холодильник, вони тоді скоріше зіб'ються. Я просто відставлю на столі, тому що їх потрібно буде збивати не до міцних піків. І додаю велику ложку ось так з гіркою меду. Якщо на вагу, то це 20 грам буде меду. І все буду змішувати. І сюди ж ви бачите, що таких інгредієнтів складних тут нема. В основному все те, що кожного дня можна знайти в холодильнику. Я думаю, що це печиво можна назвати бюджетним. Додаю ще сюди 3 столових ложки олії. Олії беру рафіновану без запаху. Ось так всі інгредієнти, крім борошна, вже є. Я зараз швиденько його змішую, до однорідності не збиваю, а просто розколотила і все. І буду додавати борошно. Борошно у мене відважено 500 грам. Я буду за декілька етапів його просівати і буду вже замішувати тісто. Тісто міситься швидко, чекати не потрібно, дуже незручно, що його замісили, розкатали і вже можна випікати. Духовка в мене вже зараз прогріта до 180 градусів. Ці коржики печуться дуже швидко, десь 25-30 хвилин. Я нагріваю вверх-вниз і так і пропікаю. Ось все, я пересіяла все борошно і тепер буду замішувати тісто. Тісто буде таке, якби не дуже густе, але воно не буде липнути до рук. Воно дуже цікаве. Якщо, наприклад, ви цією рукою місите, воно прилипає до руки, а як ви трогаєте його чистою рукою, то воно до руки не прилипає. Ось дивіться, якої консистенції воно. У мене ця рука, ось дивіться, чистою рукою трогаю, все, нічого не прилипає. Тепер будемо його розкатувати.
Я трошки припилюю борошном і буду розкатувати не тонкий корж, який товщиною буде, можна робити від сантиметра до 2 сантиметрів. Як ви хочете, трошки нижче, трошки вище. Я буду розкатувати десь орієнтовно 1 сантиметр. Якщо вам подобається дивитися мої відео, якщо ви зі мною випікаєте, готуєте, консервуєте, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть обов'язково в коментарях, що ви хочете, щоб я записала вам на моєму каналі. Ось дивіться, я швидко розкатала. Десь я зараз вам товщину покажу, щоб ви бачили, але можна робити трошки вище, бо я роблю сантиметрові. Ось дивіться, десь сантиметр. Можна робити 1,5 сантиметра. І тепер беру, просто придаю їм форму. У мене такий стакан невеликий по діаметру. Ці такі стандартні, трошки більше можна робити. Ось такі, дивіться, ось такі, як такі кругленькі заготовочки. Я зразу їх видавлюю і кладу на деко. І я вам теж раджу, зразу видавили, поклали, видавили, поклали, щоб вони не лежали. Бо тісто дуже ніжне і тоді погано воно відкріпляється. Ось так. В духовку на 30 хвилин 180 градусів. Поки коржики випікаються, будемо робити білкову глазур. Тут у мене білки з двох яєць і 200 грам цукрової пудри. Я не беру міксер, можете брати, щоб швидше міксером, але ж я поки зараз не спішу, то буду так частинками додавати і буду збивати вінчиком, поки вони не побіліють. До твердих піків міцних не потрібно збивати, тому що важко буде тоді обвалювати пряники. Ось так, ну, десь і збиваю хвилин, мабуть, то 10 у мене йде, щоб було ось такої консистенції. Дивіться, і не рідке, не густе, але дуже-дуже гарного білого кольору. Все, я відставляю і дивлюся, вже, мабуть, треба виймати наші коржики. Зараз 25 хвилин випікалися, дивіться, вони такі підсмажилися, такої гарної форми, трошки піднялися. Зараз я вам ближче покажу. Ось, дивіться, і так як верх-низ пікся, то вони і верх, і низ однакового кольору, дуже м'якенькі, але ж поки гарячі. Поки я познімала, вони вже теплі, що я можу їх руками брати. Можна їх ось таким чином обвалювати і класти на пергамент. Але як таким чином обвалювати, вони будуть дуже-дуже солодкі, тому що ця глазур буде дуже великим таким шаром на їх. Дивіться, прям і знизу, і зверху. Я вам покажу швидкий другий спосіб. Я кладу в миску і пару ложок глазурі прямо туди кладу наверх їх, і буду їх ось таким чином трясти.
І глазур буде лягати тоненьким шаром, і вони не будуть такі занадто солодкі, і занадто не буде обсипатися ця глазур вам і на перший, і на другий день. Зараз я вам покажу, ось дивіться, вони такі мармурового кольору виходять, але ж і так будуть вони солодкі, не потрібно. Я б радила вам таким чином їх змащувати, тоді вони не будуть такі дуже-дуже солодкі. Ось так. І я зараз буду викладати на пергамент, і на пергаменті вони тільки остигнуть і вже будуть готові, тому що ця глазур дуже швидко застигає. Ось ще раз в мене залишився вже я другий заход випікала. Дуже вони бюджетні, виходять дуже смачні і дуже багато. Із цього рецепту тіста, який я вам зараз розказала, виходить 40 штук таких пряників. На смак вони і на другий день м'якенькі. Ось, дивіться, яка краса. Обов'язково печіть, це швидко, бюджетно, смачно і вони зі смаком дитинства. Дивіться, ось вони постояли вже, до рук не береться, воно все засохло, білок і така гарна м'якенька серединка. Куштуйте, смакуйте і до зустрічі!